Усім привіт! Минуло п'ять діб, і ми, як я і обіцяла, повертаємося до своїх знахідок, які показувала в останньому відео. В сухих лісах грибникам робити нічого, а у вологих заплавах саме те. Трави стало ще більше, а води менше. Час від часу накрапає дощ. Я зовсім не хочу, щоб наші Т С Ж переросли, тож вирушаємо у дорогу. Поки я коментувала, в десяти метрах від мене сіла на березу зозуля. І ви її зараз чуєте. У лісі гарно та затишно. Відцвітає живокіст, рясно вкриваючи під собою болото фіолетовими пелюстками. Фух, комарів у похмуру погоду така кількість, що саме повітря здається сірим. Але ми під захистом антикомариного спрею, тому треба поспішати, поки його дія не скінчилася, а то нам буде непереливки. Болото стало та почало заростати цикутовими заростями. Хоч воно і стало, вода спала, але її ще досить багато і деякі ділянки треба просто перебрести. Все, ми на кордоні тих місць, куди люди не заглядають. Тут немає ні доріг, ні людських стежок. Більшістю стежок лісових мешканців людина не здатна пройти. Ну, а тією, якою просуваємося ми, натоптують тварини набагато більші та витриваліші за людей. Ось ми і на місці. Я вражена. Гриби майже не виросли. Я так переймалася, щоб вони не переросли, а вони практично не збільшилися. Не знаю, чому так відбулося, можливо, вплинула попередня спека чи нещодавні приморозки зупинили їх розвиток, але маємо те, що маємо. Будемо збирати те, що виросло. Грибів хоч і небагато, але вони в такому віці найніжніші та найсмачніші.
Стара колода доволі трухла та зруйнована мільйонами організмів. Тож будемо вимикати камеру, якщо купатися, то хоч без дороговартісної техніки. Дякувати Богу, купатися нам не довелося. І ми стоїмо на іншій вербі, по якої можна перейти річку. Милуємося природою, бо розмір грибів не дуже радує. Так, зрізаємо те, що виросло, бо в інших місцях Т С Ж зовсім немає. В такому віці вони і на гриби не схожі, зате дуже смачнющі. І як вони смакують всій нашій родині, я покажу в наступному відео. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!